Всім привіт! І ви на каналі SUNFLOWER, і сьогодні я вам розкажу про свій улюблений фільм, так, це не серіал Гаррі Поттер. Мені здається, що більшість людей хоча б раз в житті дивилися хоча б одну серію або бачили якісь едіти з ним в якихось соцмережах. Через те, що тут дуже багато частин, там 7 частин, в одній частині дві частини, я, напевно, що сьогодні розкажу тільки про три, а якщо вистачить часу, то розкажу всі. Так, спочатку розберемося, хто ж цей такий Гаррі Поттер. Гаррі Поттер — це хлопчик з чарівник, який навіть не знав до 11 років, що він чарівник. Там. Перша серія. Гаррі Поттер. Гаррі Поттера підкинув дуже добрий дядько до його злої тітки та дядька. Вони над ним знущалися все його дитинство і не могли до нього нормально відноситись, того що думали, що його матір і батько якісь тютю. Потім йому прийшло лист з Академії Хогвартс. Його тітка і дядько не хотіли його віддавати, того що думав, що там він буде якийсь неадекватний і так далі. І вони вирішили приїхати на якусь вежу посеред моря. Але там їх також ця участь достигла, і прийшов Генрік і вибив їм двері. Отак от якось сталося. Потім його забрав Гегрід, і вони поїхали в Хогвартс. В Хогвартсі він познайомився з двома своїми друзями Роном Візлі і Герміоною Гренджер. Герміона Гренджер, вона була бруднокровкою, тому що в неї тільки одна мама, по-моєму, була чарівником. Ні, взагалі в неї нікого не було чарівників в сім'ї. А Рон Візлі був бідним. У нього було дуже багато братів і сестер. У нього було два брата і одна сестра. І вони так собі, типу, ладили. Також у нього був ворог, це Драко Малфой. Він був чистокровцем і дуже багатим.
Так. Що відбувалося взагалі в цій серії? В цій серії наш Гаррі вирішив пошукати собі проблем на одне місце і вирішив розізнати, хто ж це такий от, кого не можна називати. Так. Так сталося, що виявилося, що це був один із професорів. В кінці закінчилося тим, що Гаррі Поттер дуже такий от розумний. Він відкрив ту кімнату, забрав цей філософський камінь, і все було окей. Наступна серія у нас Гаррі Поттер і таємна кімната. На другому році так само нічого не помінялось. У нього було так само два найкращого друга, Герміона Грейнджер, Рон Візлі. Малфой так само лишився його ворогом. Потім там почали відбуватись дивні події. Учні просто дивились на когось і кам'яніли. Цю участь достигла навіть Герміона Грейнджер. Слава Богу, вони не дивилися йому прямо в очі, і через деякий час вони ж все-таки розкам'яніють. Дуже дивні надписи на стінах появляються, і зазвичай в цих місцях був постійно Гаррі Поттер і Рон Візлі. І думали, що це роблять вони. А насправді це робили не вони. Потім одного дня вони знаходять таємну кімнату. Падають туди, і там таки відбувається був дуже великий змій, який якраз і кам'янів людей. Так сталося, що це все робила сестра молодша Рона Візлі, але не по своїй волі, а по волі, блін, а по волі одного чувака. Ну, там вже подивитись, зрозумієте, якщо ви не дивилися. І так сталося, що вона чуть не загинула. Отак, отак, от. Ну, коротше, дуже крутий Фенікс прилетів і дав Гаррі Поттері великий вогняний меч. І цим вогняним мечем він бив ту горгону, і все. Наступна серія, це у нас третя вже. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Так. Все починається з того, що з Азкабану утік найстрашніший вбивця Сіріус Блек.
Ну і школа вирішила застерегтися і випустити таких от чорних фігонь, я забула, як вони називаються. Дементори. Як вони називаються, дементором. І сталося так, що один з дементорів появляється в цьому поїзді, чуть не вбиває Гаррі Поттера, того що вони думають, що то він, типу. А також у нас появляється новий професор, який веде захист від темних сил. Цей вчитель навчає Гаррі Поттера захищатись від дементорів. В кінці серії виявляється, що Сіріус його хресний батько. І Гаррі Поттер просить його, щоб він забрав його до себе, і вони мали, типу, щоб він став його опікуном, але, на жаль, так не можна. Так. Наступна серія — це у нас Гаррі Поттер і Келих вогню. Цього року в Гоґвортсі проводяться щорічні змагання Келих вогню. І цього року вони проводилися в Гоґвортсі. Ще там брали участь дві школи. Це жіноча школа і тільки чоловіча школа з півдню. На ці змагання мало піти виключно, ну, три учні з кожної школи. Так сталося, що з Хогвартса було два учні. Як ви думаєте, хто це? Правильно, Гаррі Поттер і його друг. Я забула, як звати того чувака. Коротше. Але була одна загвоздка, чого ж вони двоє? І ще й, знаєте що? Гаррі Поттер був замалий. Тобто йому не можна було йти на ці змагання. Ось так от сталося там. Ну, коротше, Гаррі Поттер попадає на ці змагання. Він проходить ці змагання і виграє. Виграють двоє. Учень з Хогвартса і Гаррі Поттер сам теж. Так. Але в кінці цей старший хоче захистити Гаррі Поттера, і той старший вмирає.
Також у нас появляється в цій серії той, кого не можна називати. Він чуть не вбиває. Він хоче відродити свою зовнішність і стати знов таким сильним, як і був. Він проводить весь ритуал і стає знову сильним, таким самим, яким він був колись. Також він скликає всю роту своїх от підданих, і там появляється батько Драко Малфоя. От така от у нас серія. Далі п'ята. Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Так стається, що нікому Гаррі ніхто не вірить. Всі думають, що він бреше і що це якийсь його дурний сон. А Дамблдор вірить. Його прибирають, щоб він не заважав. І замість цього приходить зла тьотя на ім'я Амбридж, яка всім керує. Вона забрала всі картини, вона ставила правила, вона була дуже строгою. Але знаєте що? Вона любила рожевий кольор, просто обожнювала. Так. І так сталося, що нікому ну, оця от пікмуха не подобалась. Коротше, Гаррі такий, ну типа я такий, типу, умний, я такий великий. Зроблю я свою армію проти тої пікмухи. Коротше, він збирає дуже багато студентів і разом з ним вони відкривають таємну кімнату, яка підбудовується під свого жителя. Тобто, якщо вона захотіла ту кімнату, то вона такою і була.
Я записав.
Коротше, вони ту Бридж виганяють. Вона просто не витримує їхніх виходок і повністю їх заточає. Але Гаррі Поттер хотів розібратися, звідки він такий, що він вообще робить, і пішов шукати колбу з пам'яті свою. І стається так, що їх підловлює це не Дамблдор, а Волдеморт з його підданими. І в цій битві гине його хрещений батько Сіріус Блек. Ось така от трагедія сталася. Шоста частина. Думаю, це буде остання частина сьогодні, а сьома частина буде в наступному відео.
Волдеморт, ой, <laughs> Дамблдор знову вертається і показує Гаррі спогади, як подолати Волдеморта. А потім вони дізнаються, що є така от штука, як горокракси. Це маленькі частини Волдеморта, які розкидані по всьому. Так сталося, що один з цих горокраксів це є Гаррі Поттер. Ось така от штука. І поки вони існують, відповідно, Волдеморта не можна вбити. Так сталося, що вони знайшли один горокракс з семи горокраксів. Але в кінці Дамблдора вбиває Снейп. Такий от чудик його вбиває. Ну, а на цьому всім па-па. До нових зустрічей. І я думаю, що ви хоча б трішки, але зрозуміли, що таке Гаррі Поттер.